Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Мова йде про п'ятдесят чотири рейси з двадцять восьмого листопада або сорок вісім лише за неповний грудень важкими транспортними літаками Ан сто двадцять чотири та Іл сімдесят шість. Місяць тому Defense Express виявив аномальну активність російської транспортної авіації до Китаю, справжній повітряний міст, яку здійснює російська компанія «Волга-Дніпр». На вересень мова йшла про декілька рейсів, у жовтні показник перевалив за десяток, у листопаді станом на двадцять сьоме число склав тридцять чотири рейси. Але тепер мова йде про п'ятдесят чотири рейси з двадцять восьмого листопада або сорок вісім лише за неповний грудень. І для розуміння, лише сьогодні з аеропорту Дженчжоу здійснили зліт один Ан сто двадцять чотири та два Іл сімдесят шість. Також збільшилася кількість літаків, які здійснюють ці польоти. Якщо раніше це було шість літаків, два Іл сімдесят шість та чотири Ан сто двадцять чотири «Руслан», то у грудні на постійній основі рейси здійснюють вісім літаків, чотири Іл сімдесят шість та чотири Ан сто двадцять чотири «Руслан». Мова йде про всі рейси російської компанії «Волга-Дніпр», відправними точками яких стали китайські аеропорти. Найчастіше вони злітали з Дженчжоу тридцять вісім разів, Шеньчжень, Баоань, поблизу Гонконгу вісім, інші рейси були здійснені з Сіньцзянь, Уйгурський автономний район, Саньян та Урумчі. З них російські літаки повертались до Р Ф і традиційно здійснювали проміжні посадки у Барнаулі та Новосибірську. Що саме може Р Ф вивозити з Китаю такими темпами, залишається питанням, якому присвячена окрема публікація. Звісно, зараз можливо зробити припущення, мовляв, просто це посилки з Аліекспрес, які потім везуть до Р Ф та Європи на свята, аби не те, що у Китаї почалась чергова хвиля корони, через що виникла глобальна криза з поштовими відправленнями. А сама Р Ф вже не може бути хабом через те, що європейські авіакомпанії вже не здійснюють польоти до Р Ф. Тим часом посол Китаю в Є С Фу Конг заявив, що вторгнення Р Ф в Україну поставило китайську владу у дуже скрутне становище, оскільки вони не хочуть вибирати між друзями Москвою та Києвом. Про це він повідомив в інтерв'ю South China Morning Post. Ми зазнаємо побічних збитків від цієї кризи, і Росія і Україна добрі друзі, тому ми не хочемо обирати між друзями. Це відправна точка нашої позиції, зазначив Фу Конг. За його словами, Китай не отримує вигоди від війни та не зацікавлений у її продовженні. Ця криза поставила нас у дуже складне політичне становище, сказав посол. Також він наголосив, що така ситуація сильно загострила відносини Китаю з Європою. Зокрема, Фу Конг сказав, що був дещо розчарований тим, що після десяти місяців, протягом яких китайські офіційні особи заявляли про підтримку мирного врегулювання у країнах Європи, продовжують порушувати питання щодо угоди щодо співпраці з Москвою. Люди досі використовують цю угоду, щоби сказати: о, Китай не на тому боці. Я можу зрозуміти, що відразу після початку кризи європейські країни сказали рефлекторно. Як можна досягти такої угоди безпосередньо перед початком кризи, зауважив посол.
При цьому він заявив, що Китай не надає Росії військової допомоги. Позиція влади була достатньо збалансованою, і вони готові до будь-яких мирних зусиль. Водночас дипломат вважає, що США наживаються на цій кризі, продаючи зброю і витягуючи вигоду з погіршення ситуації з енергетикою в Європі. Він запевнив, що Китай підтримає всі зусилля щодо припинення бойових дій в Україні. Ми знаємо, що деякі країни чи деякі люди у певних країнах не хочуть припинення ворожнечі, і ми не думаємо, що це правильно, сказав Фу. Також посол прокоментував питання, чи вважає він, що США не хочуть припинення війни. Це наша оцінка. Ми знаємо, що деякі люди наживаються на цій кризі, вони продають величезну кількість зброї. А також фактично щодо побічних ефектів цієї кризи ми знаємо, хто виграє від енергетичної кризи, яку пережили європейські країни, зазначив він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.